Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Урбанська, і сьогодні в темі дня на УНІАН ми поговоримо про парламентські вибори в Молдові. Чому це важливо, звідки стирчать вуха Росії і чи вдається нинішній е, владі в Молдові мінімізувати ризики, е, нам розповість сьогодні політтехнолог пан Руслан Рохов. Добрий день, пане Руслане.
Доброго дня.
А, наскільки я знаю, ви зараз перебуваєте безпосередньо в Молдові. І останній тиждень, напевно, в інформаційному полі України дуже багато інформації про парламентську кампанію в сусі... у нашої сусідки. Так? Розкажіть, будь ласка, чому для України важливо звертати увагу на ці вибори? Чим вони важливі для України?
Ну, передовсім Україна має зважати на будь-які вибори в країнах сусідів, тому що насправді від того, які політики приходять до влади в країнах-сусідах, яка їхня політика відносно України і підтримки України, політики добросусідства, залежить, який у нас потенціал спроможності чинити опір Російській Федерації. Тому що всі знають, що довга війна – це передовсім економіка. Якщо економіка спроможна тягнути тяготи тривалої війни, то можна тримати бій і давати спротив багато років. Якщо ж проблеми економічні, тоді дуже швидко зменшиться потенціал чинити опір. Відповідно, від експорту, від торгівлі міжнародної, від постачання багато чого залежить. І от від політики сусідніх держав в цих питаннях, чи готові вони підтримувати і стимулювати, допомагати нам експортувати прямо через транзит їхніми країнами, чи постачати нам і забезпечувати все необхідне для фронту, від цього всього залежить, наскільки Україна спроможна чинити опір. Як ми знаємо, у нас проблеми серйозні з Угорщиною, Словаччиною. А в нас напружились стосунки з Польщею на тлі перемоги нового президента Кароля Навроцького, який достатньо скептичний, скажімо так, м'яко, відносно питань України. Залишились два надійних суб'єкти, да, два надійних кордони країни-сусідки – це Молдова і Румунія. Причому, що оскільки ці країни мають схожу культуру, взаємопов'язану мову, взаємопов'язану політику, мають подвійне громадянство, вони взаємовпливають одна на одну. Тому якщо Російській Федерації вдається захопити політично Молдову, то великі шанси, велика ймовірність на те, що подібний вплив, да, Так, та, буде на Румунію.
Впливу. Впливу на Румунію, так?
Тому що, ну, ми пам'ятаємо, да, минулого року о, в першому турі переміг Келін Джорджеску, а, який був фактично анульований результат виборів, фактично напередодні другого туру. А, і потім його не допустили до повторних виборів, і наразі його судять за спробу а, державного перевороту. А натомість інший політик, ультраправий Джордж Сімеоне, який не в'їзний і в Україну, і в Молдову, потрапив до другого туру з першого місця і взяв там сорок шість відсотків. Фактично це говорить, що настрої достатньо сприятливі для того, щоб антиукраїнські політики могли прийти до влади. А, і це було в умовах, коли війна далеко від Румунії. А ви уявіть собі ситуацію, що а, проросійський уряд в Кишиневі і ризики наблизились на кордон. А я більш ніж переконаний, що в таких обставинах російська пропаганда буде формувати а, розуміння небезпечних наслідків для Румунії. І, е, зокрема, АУР буде говорити, що це не наша війна, що ми не маємо провокувати, потрібно максимально дистанціюватися і, ймовірно, могли би, наприклад, е, заборонити рухатись торговим суднам е, акваторію територіальних вод Румунії. А відтак тоді наш експорт мусив би йти по нейтральним водам Чорного моря, далі від берега. А далі розуміємо, що ракети, шахеди, інші, в тому числі водні безпілотники, будуть тероризувати його. А це вже проблеми для української економіки.
В ці... В цьому контексті, чи розділяєте ви думку, що от перетворення Молдови в разі приходу проросійських сил на таку собі сіру зону а, дає ризик ще підняти голову в Придністров'ї, і це ще воєнна компонента, а, дуже близько українська Бессарабія, Одеська область, тобто чи звідти можлива загроза?
Ну, дивіться, в поточних кондиціях е, точно загроз немає. Да? Тобто там обмежений контингент, немає досвіду, демотивований, а, який не бажає йти на смерть, а, їм добре в Придністров'ї, хочеться, щоб так було далі. А, тому за даних обставин, без конкретних заходів, щоб змінити контекст, якусь загрозу нереально нанести Україні. Але якщо після двадцять восьмого вересня якимось правдами і неправдами проросійські сили формують уряд, то в цей момент починаються обставини, при яких такі загрози можуть настати.
Це означає, що якщо поставити свого міністра внутрішніх справ, а міністра оборони, прикордонників, контроль, і е, зроблять е, можливим е, приліт російських офіцерів, які мають досвід бойових дій е, під виглядом цивільних, через Кишинівський аеропорт, а потім транзитом потрапляти до Придністров'я для забезпечення ротації офіцерського складу. А це вже стає небезпечно. Якщо на доважок вони зроблять ротацію і додаткову мобілізацію під виглядом контрактників, да, пропонуватимуть великі гроші за вступ у військо і накопичать там серйозний контингент, о, в цей момент дійсно є серйозні, серйозні загрози, тому що якщо є досвідчені люди, які прийшли в фронт, знають тактику цієї війни, мають ким керувати і мають досвід успішних тактик поведення бойових дій малими групами зі стрілковою зброєю, як ми бачили Гіркіна в дві тисячі чотирнадцятому, який під прикриттям цивільних захоплював населені пункти України на Сході. Потім ми пам'ятаємо, як на Слобожанщині подібним чином діяли, пересікаючи кордон України маленькими групками <clears throat> піхота російська. Це те, що вони відпрацювали, розуміють, як ми будемо реагувати, як захищатися, і подібну тактику за таких обставин могли би використовувати. Але на перепоні цього сценарію є якраз парламентські вибори, ну і плюс потрібно розуміти, що є все ж таки адміністративні методи впливу. Сьогодні і парламент, це шістдесят один на сто один, це партія влади, їхній уряд, їхні силові органи і президент. Якщо ми подивимося на події в серпня, додатково було при, зібрано парламент на сесію для того, щоб привести до присяги двох суддів Конституційного суду. Ну, ми розуміємо, що Це Ве Ка достатньо проєвропейського толку і е, буде реагувати належним чином при відповідних запитах і фактах.
Ну і взагалі зараз, здається, ця кампанія, от вона а, така світоглядна для Молдови в тому сенсі, що вибір фактично між того, що ми повертаємося до Росії по принципу Грузії, наприклад, так?
Що це означає?
А, як це відбулося, чи ми все ж таки йдемо до Є С? Правильно я розумію? Тобто в цьому контексті відбувається ця боротьба.
Це намагаються, це намагаються зробити виборчу кампанію такою. Очевидно, що два найбільші гравця, патріотичний блок соціалістів і комуністів «Серце і майбутнього Молдови» проросійський, і партія ПАС хоче зробити дихотомію виборів. Хоче, щоб виборці вибирали між двома партіями. Тому що тут вигідний контекст з'являється. Не потрібно пояснювати, що вдалося досягнути, що не вдалося досягнути, не потрібно пояснювати помилки кадрові і так далі. Величезне невдоволення на рівні сімдесят-вісімдесят відсотків діяльністю уряду, який був сформований монопольно цією політичною силою, «Дія і солідарність». Коли ти будуєш дихотомію протистояння і зовнішню загрозу, ти згуртовуєш людей, які від тебе втомилися, які в тобі розчарувалися і так далі. І тому ми от бачимо це протистояння. А, тому що, наприклад,
Ну і це ризики насправді для влади. Тобто, е, розуміючи, що ми, вони хочуть мінімізувати російський вплив, е, коли йде е, робота саме на от розділення отаке дуже чітке, е, є частина електорату, яка може все ж таки не підтримати е, цей курс, скажімо так.
якраз навпаки, розділення суспільства спонукає інших людей, які ненавидять партію влади, голосувати за партію влади, як казав один міністр України, голосувати за неї з огидою.
<laughs>
Це означає, що от вони розуміють, що вони не хороші, вони розуміють, що зробили помилки, що вони зверхні, дозволяють якесь, ну, неналежне ставлення до громадян, не як до співвласників країни, не як тих, хто роботодавці і отримують на податки їх, а як, ну, як феодали, які розповідають, як людям треба жити.
Взагалі, коли ми говоримо про розділення, доволі часто Росія якраз використовує оцю тактику «розділяй і володарюй». Чи варто, наприклад, ну, ви от зараз там в Молдові, чи ви бачите суспільні настрої, так, що в разі, якщо програє там не та сила, за яку люди голосували, вони будуть готові вийти на вулиці? Чи таке можливо, якесь протистояння?
А завершу думку, то вибило. А, власне, якщо ми подивимося, то під таким, під такими аргументами дозволяють забрати голоса додаткові. Втім, це не сама оптимальна стратегія, оскільки, ну, ті, хто от, принципово вирішив для себе, що не буде голосувати за партію влади, вони можуть просто не піти на вибори, тому що активно комунікується позиція, що ті, хто є проєвропейські партії, якісь інші, всі непрохідні. Таким чином, наприклад, розчарованих там десять-двадцять відсотків виборців в чинній владі, які могли б піти голосувати, да, про європейців і проголосувати за якісь інші проєвропейські партії, ризикують просто не дійти до дільниць, адже не будуть мати мотивації йти голосувати. В цьому ключова проблема. Водночас варто зазначити, що дійсно є загрози, і тут я би говорив не вибору геополітичного. Це виборців умисне заганяють під геополітичний вибір. Тут питання стоїть радше в нацбезпеці. І тому о, вибори ці будуть відбуватися під дуже таким кропітким поглядом спецслужб Молдови. Очевидно, що всі спроби втручання Російської Федерації, підкупу і так далі будуть фіксуватися, і це буде використано потім для запуску подібного до румунського сценарію. Наприклад, була допущена рішенням суду до виборів партія «Велика Молдова», а ось і ця партія, вочевидь, єдиний шанс має тоді, коли сітка Шора, який є, власне, покровителем лідерки цієї партії, Вікторії Фортуни, дасть вказівку в сітці голосувати. От уявіть, у нього є там сітка понад десять відсотків голосів виборців. Він їх всіх, наприклад,
Так, і на попередніх виборах, на попередніх виборах це вже застосовувалось, тобто це не якась нова технологія.
на всіх виборах, на всіх виборах застосовується ця технологія, і на всіх виборах її застосовує Ілон Шор.
Да.
Це власник електоральної сітки в Молдові. Тобто феодал, в якого є десять відсотків голосів, по вказівці якого вони будуть голосувати так, як він скаже. А це означає, що в даному випадку, ймовірно, він буде грати в партію «Велика Молдова» Вікторії Фортуни. І очевидно, що спецслужби будуть стежити за тим, як відбулося фінансування, і по результатам виборів, коли фактично в одному місці зберуться всі голоси електоральної сітки, що дає перевагу Російській Федерації фактично плюс десять відсотків, а буде можливість в судовому порядку визнати недійсні результати через те, що це результат скупки голосів виборців. Я, я прогнозую, що у випадку потрапляння цієї партії через голосування сітки виборців, вони будуть скасовані, а мандати, якщо буде можливість продовження функціонування цього складу парламенту і не буде підстав для повторних виборів, будуть розподілені між тими, хто потрапить до парламенту. Таким чином, от саме,
Чи готові ці десять від... Закінчіть, я потім запитаю.
таким чином, перевагу в електоральному процесі, яку, очевидно, мають проросійські сили, оскільки вони більш організовані, більш ресурсно спроможні, мають підтримку російської пропаганди, мають підтримку нелегального фінансування з боку Російської Федерації. Ну, очевидно, що вони спроможніші. І е, вони не просто спроможніші, вони мають багато колон. Окрім патріотичного блоку, е, є Велика Молдова, про яку я вже говорив, е, прихований Третій гравець – це блок «Альтернатива», який видає себе за проєвропейську партію. Ну і навіть на ультраправому, такому прорумунському уніоністському спектрі в них є проект партія «Демократія вдома», яка під координацією Джорджа Сіміона, лідера партії АУР, фактично йде до парламенту і розраховує при його підтримці потрапити до парламенту.
І все ж таки, от як...
Тому фактично Росія, будучи більш спроможнішою, на мою думку, наткнеться на адміністративні і політико-правові, а також нацбезпекові рішення влади Молдови, яка може фактично нівелювати всі ці зусилля шляхом відповідних рішень, скасування результатів, анулювання мандатів. Ну і в, в крайньому випадку, якщо попри це все не вдасться їм все рівно сформувати проєвропейський уряд, в них завжди залишається опція провести повторні парламентські вибори. Я думаю, що при потребі до цього також вони прийдуть і без жодних докорів сумління приймуть рішення після двох відхилень складу проєвропейського уряду розпустити парламент, піти знову на вибори.
Е, і все ж таки, от питання в тому, чи Росія, розуміючи, що ем, може програти або може бути проти її е, сил, підтримуваних, да, проксі-сил, е, застосований бути той сценарій, про який ви щойно говорили, чи може Росія спробувати разом з Шором, разом з проросійськими політиками вивести а, свій електорат на вулиці проти результатів виборів?
Я думаю, що спробує, ба більше, ну, от сьогодні протести в Кишиневі відбуваються, я от вранці вже спостерігав. Протести пов'язані з тим, що відкрили провадження, процес по, проти одного із фігурантів патріотичного блоку партії «Серце Молдови», яку очолює Ірина Влах, колишня басканка Гагаузії. До слова, її також пов'язують з Іланом Шором. Ось, за моєю інформацією, вказівка електоральній сітці Шора голосувати за Влах по півночі Молдови. Це означає, що він диверсифікує, щоб не зібралися в одному місці голоси, щоб фактично уникнути тої ситуації, коли він заводить через сітку партію, партію не допускають і все. І на цьому втрата і зміна балансу сил. А якщо ж вони виключать з перегонів по результатам партію «Серце Молдови», яка є одною з фігурантів блоку, то наймовірніше буде наступний перебіг подій.
Всі, хто по квоті цієї партії були в списку блоку, будуть позбавлені мандатів, і фактично ці мандати розподіляться між іншими учасниками цього блоку – комуністами, соціалістами і партією «Майбутнє Молдови».
Я вам дуже дякую за сьогоднішній ефір, за те, що ви так е, детально розповіли про ситуацію в Молдові напередодні парламентських виборів. Е, нагадаю нашим глядачам, що це була тема дня на УНІАН. Мене звати Тетяна Урбанська. З нами був е, політтехнолог Руслан Рохов. Він перебуває в Молдові. В Молдові в неділю відбудуться парламентські вибори. Вони важливі для України, щоб протистояти Росії в тому числі, щоб не дати можливості відкрити другий фронт на півдні фактично. Майте гарний день. Дивіться нас на УНІАН.